Саш, а от скажи, будь ласка, я чув, що дешеві інвертори, найчастіше вони шумлять, якісь звуки видають такі незручно.
Як правило, так. Дешеві інвертори, в них система охолодження, як правило, задіяна активна. Активна — це з вентиляторами. І ці вентилятори шумлять, гудуть і видають більше звук, децибелів більше дають. Дорожчі інвертори, в них пасивна і активна система охолодження. Тобто, якщо вони на п'ятдесят відсотків своєї потужності можуть працювати без задіяння кулерів і вентиляторів, то дешеві інвертори відразу потребують включення цих вентиляторів.
Угу.
Це один з факторів тих, що інвертори гудуть. Всі інвертори можуть гудіти у випадку їхнього навантаження. Чим більше навантажене обладнання, тим більше воно видає шум.
Коротше, я так розумію, що краще переплатити, якщо ти ставиш десь там в будинку, де ти будеш чути це потім.
Звісно, звісно, звісно.
Не?
І краще в цьому випадку, якщо важливо, що боїтесь шуму, то взяти інвертор набагато, ну, потужніший, щоб він працював на п'ятдесят відсотків своєї потужності, тоді він і довше прослужить, і тоді він менше буде видавати шуму, тому що його пасивна система охолодження буде краще працювати.
Угу.